Всім привіт! Це відео для моїх студентів, в якому я хочу розповісти, як найпростіше працювати з відео, які вам потрібно буде дивитися між нашими уроками. А, я не втомлююся повторювати про те, як важливо багато слухати англійської мови. А, тому що якщо ви вивчаєте будь-яку іноземну мову, найголовніше, що вам потрібно робити, це присвячувати час, е, сприйняттю цієї мови на слух. А насправді все, що ми можемо відтворювати, все, що ми можемо говорити чи писати, залежить від тієї кількості інформації, яку ми поглинаємо, тобто все, що ми читаємо чи чуємо. Коли ми вивчаємо іноземну мову, наша можливість володіти нею, говорити нею, в першу чергу залежить від того, як багато ми її чуємо, тобто сприймаємо на слух. Від цього залежить і наша а, вимова, і наша інтонація, і кількість слів, яку ми знаємо, і правильність використання певних виразів, а, і їх доречність, і граматичні конструкції, і те, як ми їх використовуємо для того, щоб донести свою думку. Тому це неможливо переоцінити, наскільки це є важливим. А, я хочу сказати спочатку про е, різні типи відео, які вам будуть зустрічатися, і як обрати з-поміж них. А, звичайно, можна не дивитися відео, а слухати аудіо, наприклад, подкасти. Я рекомендую це робити тільки в тому випадку, якщо у вас вже є середній рівень а, іноземної мови. А, і тільки тоді, коли ви можете не відволікатися на інші справи. Наприклад, якщо ви кожен день а, йдете пішки або гуляєте десь, і вам зручно в цей час щось слухати, це дуже корисна звичка слухати щось англійською мовою. Головне, щоб вам було зрозуміло те, що ви чуєте. Є два, є два основних правила. Коли ви щось слухаєте, по-перше, вам повинно бути зрозуміло в цілому, про що йде мова. Звичайно, можуть бути слова, яких ви не знаєте, і це не є страшно. Якщо, е, якщо е, незнання цих слів не заважає вам зрозуміти в цілому, про що йде мова. Якщо ви розумієте, не страшно, пропускайте незнайомі слова. Якщо вони постійно повторюються і вам цікаво дізнатися, що вони означають, можете їх перекласти. Але якщо вони просто м, описують якусь незначну деталь і ви розумієте, в принципі, контекст і без цього слова, краще взагалі не звертайте на них увагу і просто слухайте далі. Але в цілому вам повинно бути зрозуміло, про що говорять. Якщо ви не розумієте більше половини, м, скоріш за все, це аудіо або відео надто складне для вас і краще обрати щось простіше. Отже, перше правило: вам повинно бути зрозуміло те, що ви чуєте. Це дуже важливо. І друге правило: вам повинно бути цікаво. А, точніше, якщо це правило назвати більш точно, ви маєте приділяти увагу, тобто вся ваша увага має бути зосереджена на тому, що ви зараз слухаєте. І це можливо тільки тоді, коли вам цікаво те, що ви слухаєте, і, повертаючись до першого правила, коли вам зрозуміло те, що ви слухаєте. Звичайно, якщо ви будете слухати просто на фоні, це не дасть ніякої користі. Тому якщо ви слухаєте якийсь текст, який ви не розумієте, ви не зможете на ньому зосереджувати увагу, і це не буде для вас корисним. Якщо ви слухаєте щось, що для вас нудно або не цікаво, скоріш за все, ваша увага, навіть якщо ви вольова людина і будете постійно її повертати назад, буде постійно кудись відволікатися. І вам це буде дуже важко робити. А, крім того, якщо вам це робити буде важко і вам а, доведеться прикладати зусиль а, для того, щоб слухати далі, скоріш за все, вам буде все складніше і складніше повертатися до цієї практики. А ми хочемо навпаки досягти такого ефекту, коли ви будете слухати в своє задоволення, коли ви будете це робити а, увесь час, коли у вас буде а, вільна годинка. А, тому краще, якщо ви будете це робити з приємними емоціями. Тому краще, якщо вам цікаво, якщо ви слухаєте і зосереджуєтеся не тому, що ви себе заставляєте, а тому, що ви справді хочете зрозуміти, про що йде мова. А коли викладачі рекомендують а, слухати щось англійською мовою, дуже часто я зустрічаю такі поради, як дивитися фільми англійською або а, дивитися серіали. А, хочу сказати про одну важливу річ, таку як субтитри. Якщо ви дивитеся фільм з субтитрами, навіть а, тією мовою, яку ви вивчаєте, тобто ви дивитеся фільм англійською з англійськими субтитрами, а це вже не стовідсоткове сприйняття на слух, тому що якщо ви читаєте субтитри, це перетворюється на читання, а не на сприйняття на слух. Читання є також корисним, це не є чимось, що не можна робити. Тому якщо вам подобається, якщо вам цікаво, ви можете дивитися серіали з е, англійськими субтитрами. Головне, щоб вони були саме англійською, а не а, рідною мовою. А єдине, що а, тоді е, вам потрібно, крім того, що ви дивитеся ці серіали і читаєте субтитри, ще щось слухати, тому що це не буде заміняти а, вам а, практику сприйняття на слух. А якщо говорити про е, вибір відео, а, які е, ви будете кожен день дивитися, а їх можна умовно розділити на певні категорії за складністю.
Тобто найпростішими є відео, записані спеціально для навчальних цілей, але не ті відео, де хтось з викладачів пояснює щось про мову, тобто говорить про граматику або про використання якихось слів, або про якісь структури. В принципі, якщо ці відео записані англійською мовою, і якщо вам це цікаво, то вони також будуть корисними. Але якщо це просто відео, де хтось українською пояснює, як оцей вираз можна вживати, а, в, а як що сказати в, тако, в такій ситуації, такі відео взагалі не є вам потрібними і особливої користі вони вам не принесуть, скоріш за все, ви не запам'ятаєте а, ці е, пояснення, тому краще не витрачати на них час. Отже, найпростішим, а, найпростішим типом відео є е, такі, які записані викладачами а, спеціально для початківців, які записані англійською мовою, де викладач щось описує, наприклад, показує вам малюнок, зображення і розказує, що на ньому є, показуючи на цей малюнок, і ви розумієте, про що йде мова. А, або розказує якусь історію і теж щось демонструє, що допомагає вам зрозуміти контекст і зрозуміти, що відбувається в цій історії. А такі відео я рекомендую для початківців, і я трошки пізніше покажу, як їх простіше за все знаходити. Крім того, деякі відео я буду надсилати вам сама, тому що я також їх для себе збираю і е, маю декількох, де, деякі канали, які я можу порекомендувати з такими відео. А наступна по складності категорія – це будь-які відео на YouTube, які є такими влогами, так би мовити. Тобто там, де людина просто щось розповідає, записує сама себе, і коли це монолог. Найчастіше, якщо це монолог, його зрозуміти простіше, ніж якщо це діалог. А тому, коли ви бачите просто людину, яка щось говорить, щось показує і розповідає про своє життя, найчастіше такі відео є найпростішими для людей, які не тільки-тільки почали вивчати мову, а вже дійшли до а, рівня майже середній рівень або середній рівень мови. А, і якщо ви шукаєте вже відео більш складніше, ніж просто там, де на пальцях показують якусь історію, то саме краще за все починати з цих монологів. А ще зараз є така тенденція додавати в ці відео якісь нарізки або зображення, які якось демонструють те, про що каже людина. І це теж дуже є корисним, тому що ви бачите візуальне якесь підтвердження і розумієте, про що йде мова. Отже, такі влоги, вони дуже часто є на якісь дуже прості теми, наприклад, подорожі або там прибирання в будинку, або просто опис будинку, або щось про повсякденне життя. І от якраз ці відео дивитися найпростіше і досить корисно, тому що в них дуже багато лексики і а, люди говорять в них так, е, як вони говорять в звичайному житті. Тому якщо ви вивчаєте англійську для життя, то такі відео є найкориснішими для вас. А наступний е, по складності е, етап і тип відео а, це е, діалоги, коли, наприклад, люди записують подкаст або між собою говорять як інтерв'ю, але краще, якщо це не якась розважальна програма, а якщо це знову формат блогу, тому що тоді вони говорять трошки повільніше і трошки простіше, але швидше, ніж коли це монолог. А далі, і це вже високий рівень складності, йдуть серіали а, і, ну, якісь такі розважальні передачі, ну, скоріше, ще не розважальні, а якісь е, телевізійні програми, напевно, більше такого інформаційного характеру. А краще за все починати дивитися серіали і оці інформаційні програми, коли ви досягаєте рівня десь upper intermediate, тобто вище середнього рівня. А серіали простіше за фільми, а, тому що протягом серіалу ви чуєте одних і тих самих людей, які а, зазвичай використовують певний е, набір слів і виразів, а, звичайно, досить великий, але е, дуже, дуже багато слів повторюється, і а, плюс ви звикаєте до темпу, до вимови, до стилю мовлення якогось персонажу і чуєте приблизно одні й ті самі вирази, тому вам простіше буде з часом почати розуміти е, мовлення цієї людини. А якщо ви починаєте дивитися серіал і е, з перших серій відчуваєте, що ви не вс- не все розумієте, а спробуйте подивитися хоча б декілька серій, тому що найчастіше оце розуміння, воно починається не відразу, а трошки згодом, коли ваш мозок звикає до темпу і до стилю мовлення а, певного актора. А, інформаційні програми, я маю на увазі такі, як щось, е, якісь програми про природу, про тварин, про подорожі, про економіку, про щось таке, що е, для вас є очікуваним, і ви розумієте, в принципі, приблизно, про що буде йти мова, тому ви можете е, деколи, е, деколи бачити зображення, здогадуватися, а деколи просто розуміти по контексту, тому що ви в цілому розумієте, що, що це за країна, що там може бути, і для вас е, навіть незнайомі слова ви зможете здогадуватися, що вони, яке значення вони можуть мати. І найскладнішим для перегляду типом відео є фільми, тому що тут немає такої тривалості, як в серіалі, щоб ви встигли адаптуватися. І розважальні телешоу, такі як якісь комедійні, або куди запрошують якісь актори, де вони жартують багато, або де вони якось з сарказмом про щось говорять. Оце вже справді важко зрозуміти, тому що там багато використовується різних ідіоматичних виразів, Багато, вони дуже швидко часто якісь репліки е, можуть говорити. І я би не рекомендувала дивитися ні фільми англійською мовою, ні такі розважальні шоу, поки ви не дійдете до рівня C один, C два, тобто найвищий рівень володіння мовою, для того, щоб не псувати собі мотивацію і не а, знижувати е, свою віру в те, що ви можете зрозуміти і розуміти англійську мову. Тому що таке дивитися буває справді складно, і е, тому я не рекомендую з таких відео починати. А зараз покажу вам, як шукати, е, як шукати відео. Отже, ми відкриваємо YouTube. А це найкращий ресурс для того, щоб знаходити відео іноземною мовою. І його найкраща особливість, <laughs> найголовніша в тому, що коли ви а, певний час е, знаходитеся на ньому і шукаєте, а, шукаєте певні відео одного і того самого типу, він підлаштовується під вас і починає пропонувати вам самостійно відео такого самого характеру, які е, схожі на ті, які ви шукали. А, тому вам потрібно буде налаштовувати його тільки на початку, а, шукати ті відео, які будуть для вас корисними. А з часом а, YouTube дуже, дуже швидко налаштується і буде вам сам пропонувати відео, яке ви зможете дивитися, які ви зможете дивитися для того, щоб практикувати сприйняття на слух. Отже, якщо ви початківець, вам потрібно на YouTube шукати а, щось типу Easy English або а, ви будете бачити багато відео а, з якимось граматичними поясненнями, їх можна не дивитися. Краще шукати щось е, схоже ось на це, де люди просто розмовляють на вулиці або щось розповідають, ем, тобто щось такого більш, е, більш схоже на звичайне життя. А також ви можете писати такий запит, як Comprehensible Input. Comprehensible Input, якщо це перекласти, означає а, сприйняття англійської на слух, яке є зрозумілим. І якщо ви напишете такий вираз, то, в принципі, ви також можете знайти ось такого типу відео, як ми бачимо ось тут, Comprehensible English Videos, for example. Ось, наприклад, тут є а, канал іноземця, а це викладач з Канади, який е, дуже е, правильно знімає відео, тому що він все пояснює, малює те, про що він говорить, і розмовляє виключно англійською мовою.
Якщо ви тільки починаєте вивчати англійську, найкращі відео, які ви можете дивитися, це ось такі, коли ви чуєте пояснення <clears throat> і бачите зображення. І, як ви бачите, тут на цьому каналі є ще багато інших відео. А щоб перейти на канал, можна під відео знайти е, малюнок каналу і його назву. Якщо ви клікнете на його назву, ви побачите всі відео, які є на цьому каналі, цього викладача. Ви можете підписатися на цей канал. Наприклад, ось ви бачите, я на нього підписана. А для того, щоб YouTube знав, що для вас це цікаво, і пропонував вам схожі відео. Якщо ви а, вже маєте середній рівень, а, все, що вам потрібно, це шукати відео а, про те, що вам цікаво. Подумайте, яка саме тема була б для вас цікавою, якби ви хотіли просто, у вас є вільний час, ви хочете подивитися якесь відео своєю рідною мовою, тією, якою ви зазвичай дивитеся відео, ви заходите на YouTube. Який запит ви пишете? Що б ви написали? Можливо, ви б написали, як скласти валізу у подорож. Можливо, ви б подивилися відео про те, як щось приготувати, або як зробити якусь зачіску, або як вирощувати домашні квіти, або як щось е, завантажити на свій телефон. Будь-який запит, який вам для вас... Головне, щоб це було вам цікаво, щоб ви хотіли це подивитися. А, no matter what, неважливо, на якому, на якій, якою мовою, просто вам цікавий цей контент. А, і якщо ви багато дивитеся а, своєю рідною мовою, у вас е, YouTube може трошки міксувати, так, він може плутатися між тим, що саме вам пропонувати. Тому хочу вам запропонувати такий лайфхак. А, на YouTube можна створити декілька каналів. І е, кожен канал буде мати свою історію і е, свої... Для того, щоб створити новий канал, потрібно на YouTube, ось тут справа у верхньому кутку, натиснути на своє зображення і а, знайти а, таку, а, такий напис, як Switch Account, змінити, змінити свій аккаунт. Тут будуть всі ваші канали, які у вас існують. А, і а, якщо у вас немає ще інших каналів, то знизу буде написано Add Account, додати свій, додати аккаунт. Якщо сюди натиснути і пройти е, реєстрацію, тобто відповісти на, як придумати назву для каналу, написати там свій e-mail ще раз, е, то такий аккаунт, другий ваш аккаунт буде створено. Наприклад, як ви бачите тут в мене, їх у мене декілька. І е, кожен з цих каналів я використовую з якоюсь певною метою. Найчастіше для того, щоб е, а, вивчати мови. Наприклад, коли я вивчала польську, я створила аккаунт Maria Learns Polish. А, у мене є аккаунт Maria Learns Spanish. Давайте його я вам і покажу. А, це аккаунт, це канал, який створено спеціально для того, щоб дивитися відео іспанською мовою, яку я вивчаю. А тут я взагалі не дивлюся відео, а, українською, англійською або іншими мовами, а, для того, щоб YouTube мені пропонував, як ви бачите, тут відразу на першій сторінці він пропонує відео тільки іспанською, тому що, а, на цьому каналі я тільки іспанською їх і дивилася. І тут є відео з психології, з, про яких, про якісь книжки я бачу відео. <clears throat> А, на різні такі теми, які мене, а, напевно, можуть зацікавити. Якщо ви не знаєте, як, е, англійською мовою написати, е, те, що вас цікавить, просто перекладіть, а, перекладіть за допомогою, м, перекладача або чату джі пі ті, а, назву, е, яку ви, е, бачите свого відео, яке, яке ви хочете подивитися, перекладіть її англійською і запишіть ось тут, а, для того, щоб вам YouTube знайшов, е, варіанти, що можна подивитися. Ну і, як я вже казала, пізніше він сам підлаштується і буде ось так пропонувати різні відео, які вас можуть зацікавити. А головне, пам'ятайте, що дивитися і сприймати на слух, е, це найважливіше. Це навіть важливіше, ніж, е, практикувати говоріння, ніж говорити іноземною мовою. Тому що говоріння, воно є, а, вже наступним кроком, воно й-, воно, а, витікає з, е, кількості того, що ви слухаєте. Ви завжди зможете говорити на рівень нижче, ніж той рівень, який ви сприймаєте на слух. Тобто, якщо ви, а, з легкість, з легкістю сприймаєте відео рівня, наприклад, upper intermediate, це означає, що говорити ви зможете десь приблизно на рівні intermediate. І чим більше ви слухаєте, тим більше ви зможете говорити, але завжди трошки менше, ніж, е, та кількість матеріалу, який ви чуєте. А саме тому, якщо ви хочете збільшити свою можливість і здатність говорити іноземною мовою, для цього потрібно, як це не парадоксально, не говорити, а саме слухати. Вам потрібно збільшити кількість аудіоматеріалу, який ви сприймаєте на слух, і це напряму вплине на кількість того, що ви зможете сказати. Тому я рекомендую принаймні тридцять хвилин на день присвячувати тому, щоб дивитися відео англійською мовою. Це те, що обов'язково потрібно робити між уроками. Звичайно, на початку я можу надсилати вам такі відео, а, які так чи інакше стосуються, наприклад, теми уроку або того, що ми проходили нещодавно. Але, як я казала, є два правила, і одне з них – <laughs> це те, що вам повинно бути цікаво. А, тому, звичайно, я це надсилаю як приклад, але є вкрай важливим саме те, щоб ви шукали такі відео самостійно Тому що тільки ви знаєте, що справді може вас зацікавити. Ви можете експериментувати і шукати відео, дивитися, починати одне, якщо вам не цікаво, переходити на інше. Тобто ви для себе краще відчуваєте, що цікавить саме вас. І тому це так важливо. Тому я не можу це робити за вас і завжди надсилати відео, яке на сто відсотків буде тим, яке буде привертати вашу увагу. Вам потрібно це шукати самостійно. Я це відео для того, щоб пояснити вам, як це зробити найпростіше. А, ось так. І якщо у вас є вибір, що робити, якщо у вас обмежений час і а, ви обираєте між тим, щоб подивитися відео або зробити вправу домашнього завдання, то корисніше подивитися відео. Завжди обирайте е, сприйняття на слух. Якщо у вас є час і на те, і на те, звичайно, домашнє завдання також корисно робити. Найкраще його зробити перед уроком, для того, щоб повторити матеріал попереднього уроку і мати змогу його використовувати на уроці, який буде. Але якщо ви не зробили домашнє завдання, це не страшно, за це я ніколи не сварю. Ви можете прийти на урок, і ми все повторимо на початку. А ось сприйняття на слух, на жаль, ніщо не зможе замінити. Звичайно, на уроці я теж намагаюся говорити якомога більше часу англійською, для того, щоб ще більше а, ви могли сприймати англійську мову на слух. Але а, дві години на тиждень або три години на тиждень, навіть якщо всі а, хвилини уроку я буду говорити тільки англійською, що не завжди у нас виходить, все одно цього буде не досить достатньо. Для того, щоб дійти до вільного рівня володіння мовою, вам потрібно прослухати приблизно тисячу годин. А це, здається, велика цифра, але якщо дивитися відео кожний день, кожен день, і якщо вони для вас цікаві, і це не буде для вас чимось неприємним і тим, що себе потрібно заставляти робити, а насправді ви досягнете цю, ці, цю цифру, цю кількість переглядів досить швидко. Так само, якщо ви подивитеся, скільки ви подивилися вже відео своєю рідною мовою, ви здивуєтеся, тому що насправді це дуже велика кількість часу. Якщо цей час е, так само дивитися тільки англійською мовою, ви дуже швидко перестанете помічати, що ви дивитеся іноземною мовою. Це додасть вам впевненості в собі, тому що ви будете здивовані тим, що ви так багато всього вже можете зрозуміти. І при цьому це буде дуже корисно. Тому приємного перегляду. Bye-bye!
Free audio post-production by Auphonic dot com.